43% українців по науковим дослідженням в даний час вірять в такі пікантні речі, як астрологія, ворожбити, екстрасенсорика, певна містика, такі потойбічні речі. Це виникає питання, чи це ми такі, якби чутливі і так тяготіємо до таких речей? Думаю, що ні. Взагалі-то українці завжди були доволі такими прагматичними, раціональними. Я думаю, що це просто час зараз такий, знаєте, третій рік війни, і зараз в інформаційний простір зайди, наприклад, там зайди в інтернет, і там кожне друге відео такого характера. І люди стараються на щось опертися і десь почерпнути бачення майбутнього. Як на мене, цього не варто робити, тому що вірити треба, знаєте, так як я говорю, вірити треба в Господа Бога, вірити треба в себе, вірити треба в Збройні сили, в народ України і в майбутнє України. Цього досить. І цього досить. Ну, а той, хто любитель по астрології, там, наприклад, чи по містиках, чи по екстрасенсах, чи по ворожбитах, це, звичайно, їхня справа, але ще раз говорю, що це явище, я думаю, тимчасове. Ми хоч би за соломинку зараз стараємося ухопитись, десь якийсь позитив і подивитися якесь майбутнє, але бажано, щоб це майбутнє було позитивне якраз тільки для нас. І що стосується подібних прогнозів, я до недавнього часу на деяких YouTube-каналах дивився астрологічні прогнози. Якщо астрологію розглядати не як якесь шаманство і потойбічне, а як розглядати науку, то певна логіка в цьому є. Скажімо, але все залежить від кваліфікації астрологів, розумієте? Так само, як кваліфікація цілителів, наприклад. Серед 10 народних цілителів я рахую, що 9 шарлатанів, і тільки один від Бога. Ну, не хочу обідати астрологів, але думаю, що зачасту теж там є непрофесійні люди. Я зробив власний свій експеримент, це мій власний експеримент. Я слухав одного дуже поважного астролога, чоловіка, дуже дисципліновано записував все, що він казав. Коли закінчиться війна, коли буде контрнаступ, коли буде та чи інша подія. Це все було записано. Це все не відбулося. Ну от не відбулося все. Відповідно, я перестав його слухати. Але десь через півроку, через рік, після цього, значить, ну це не так давно було, все-таки послухав. А йому кореспондент задає якраз те питання, каже, а як же так? От в 22-му році ви говорили, що буде ось так, а в 23-му році ви говорили, що буде ось так і ось так, а воно нічого не збулося. Він каже, ну ви знаєте, зірки тут не при чому, зірки тут все правильно поставили. А от люди самі не виконали те, що вони мали зробити. От вони не виконали, і воно не збулося. Ну я так послухав, знаєте, можна до цього смішно відноситись, <laughs> можна як до анекдота.
Скажімо так, що це таке моє відношення до потойбічних всяких прогнозів. Я думаю, що це чисто така, ну скажімо, тимчасове явище, яке не суттєво має якесь значення для життя там народу українського чи окремо взятої людини. І це явище після завершення війни, як появилось під час війни це явище, так воно щезне і після війни. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.